Поговоримо.
Ну що ж, друзі, в нашій щоденній рубриці «Поговоримо» в програмі «Інтайм» з нами вже на зв'язку психологиня Софія Мац. Вітаємо вас, пані Софія.
Добрий день, дякую за запрошення і хочеться подякувати окремо за те, що відкриваєте важливі теми і тим самим даєте можливість людям виявляти себе, свої потреби та задавати собі питання і ставати більш здоровішими та щасливими. Давайте розпочинати.
Це прекрасно, пані Софія. Знаєте, хочеться в першу чергу, в принципі, нагадати нашим слухачам, що сьогодні ми говоримо на тему страху. І у вас, як у психологині, хочеться дізнатися, що ж таке страх і навіщо він потрібен людям. І чи треба він в принципі?
Угу. Супер. Дуже розповсюджено наразі питання про страхи, взагалі навіщо вони потрібні, що треба з ними робити. І перше, що хочеться сказати, я пропоную почати прямо від сьогодні, від сьогоднішнього ефіру нашим слухачам почати сприймати страх як друга, а не як ворога. Тобто спробувати подивитись на страх як на щось, знаєте, таке привабливе, що може нам допомогти у розвитку життя. Чому так? Тому що страх – це базова емоція людини. І, в принципі, знаєте, <laughs> на цьому можна було б і завершити, але буду зараз трохи розповідати, що означає базова емоція і що страх саме робить для цього. Якщо заглибитись трохи в далекі-далекі часи, коли нас не було на цій землі, то емоція страху і такий інстинкт міг врятувати людину від смерті. Тобто ми ж не можемо з вами уявити, що, наприклад, людина стоїть біля печери, де її може очікувати якийсь звір, і просто, наприклад, пропускає емоцію страху, тобто вона її не відчуває. Ми не можемо такого уявити. І на сьогодні цивілізація розвивається, ми як людський вид також, але наші інстинкти все ж таки залишаються базовими, певні. Тому страх нам потрібен для того, щоб ми могли усвідомити небезпеку. І якщо ми помічаємо ознаки небезпеки, наприклад, наше тіло може реагувати таким чином, що в нас стає більш ритмічне дихання, волосся стає дибке, ми бачимо мурашки по шкірі, всередині все стискається, ми можемо для себе розуміти, що ми відчуваємо страх, і нам потрібно на це звернути увагу. Тобто ми відчули страх, і в наш мозок нервова система подала сигнал про те, що щось відбувається, і нам на це треба звернути увагу. Тому страх нам потрібен, і це прекрасно, якщо людина має змогу відчувати цю емоцію.
Ого, навіть так. А пані Софія, тоді, в принципі, давайте проговоримо такий момент, через що у нас може виникати страх. Сьогодні в рубриці говорили трошки із слухачами, знаходили певні дослідження, і там казали, що діти, наприклад, найбільше в світі бояться павуків, а причини для цього немає. Тобто не було такого, щоб прям всіх дітей залякували павуками. Але оце найбільший страх дітей, скажімо так. Через що це може виникати у людей?
Значить, стосовно страхів, є насправді багато теорій і саме класифікацій страхів, тому що багато досліджень в цій сфері і є різні класифікації. Але, в принципі, через що у людей може виникати страх від народження. Тобто, коли дитина тільки народжується, є така теорія, коли вона, в принципі, проходить шлях народження, вона вже може відчувати страх того, що вона приходить в цей світ, у неї з'являються нові почуття, яскраве світло, дуже стає тихо, тому що у мами в животику більш гучніше, ніж в цьому світі. Дитина там, наприклад, не розуміє, чому до неї одразу не підходять, чому міняється температура. Тобто страх набувається людиною як база. Тобто ми можемо рахувати, що людина народжується з цією емоцією. Стосовно павуків і дітей, є таке дослідження про те, що з 3 до 5 років діти починають боятися саме пауків, певних ползучих там комах і їх різних видів. Нема, знаєте, якби причини, чому це починається, але є рекомендації, наприклад, для батьків, якщо ми саме про це, що з цим робити. Тобто не залякувати дітей, дитину обіймати в цей момент, роздивитися цього павучка, сходити там з дитиною, наприклад, до магазину, де вони продаються, почитати книжки. Тобто показати дитині, що цей світ безпечний, тому що коли дитина маленька, їй ще не потрібно знати, <laughs> що в цьому світі може бувати, і їй батьки повинні надавати цей стан безпечності і проживати з нею всі такі страхи. А якщо ми говоримо, в принципі, про людей зараз, та не про дітей і павуків, страх найчастіше виникає через те, що ми не можемо передбачити, що з нами там відбудеться, наприклад, через певний час, через страх змін, через те, що ми не можемо контролювати, через якісь нові відчуття, емоції. Тобто, коли людина розуміє, що їй потрібно вийти з якоїсь, знаєте, своєї такої тепленької, безпечної норки. І знову ж таки, страх, ми пам'ятаємо, що це базова емоція, і це нормально, коли людина відчуває це, але завдяки страху ми можемо еволюціонувати, розвивати себе як особистість, якщо ми не втікаємо від своїх страхів, а йдемо з ними знайомитись.
Цікаво дуже, а тоді такий нюанс. Якщо говоримо про страхи і про фобії, чи можемо ми утотожнювати ці два поняття, чи навпаки вони мають якусь суттєву різницю?
Вони мають суттєву різницю, тобто страх – це важливий компонент інстинкту виживання, і він ну, якби примушує людину сприймати небезпеку і її уникати, тобто щось з цим робити. І здоровий страх, він забезпечує збереження нас як людини, ну, тобто, наприклад, там, не підходити до якогось страшного звіря, спокійно, там, наприклад, не йти над якоюсь прірвою, тобто звертати увагу на небезпеку. І страх, якщо ми говоримо про здоровий, скажімо так, страх, він має раціональний компонент, такий твердий факт, тобто там, я боюсь знайомства з новою людиною, я боюсь зустріти там велику собаку на вулиці, я боюсь води, там, я ще чогось боюсь. Тобто ми можемо його назвати. І це є нормою. Якщо ми занирюємо в полон ірраціональності, то це вже не є нормою, і тоді ми можемо розуміти, що на арену виходить фобія. Тобто фобії не є обґрунтовні, і вони характеризуються нав'язливим високим ступенем інтенсивності, неконтрольованості. Через фобію людина може відчувати навіть панічні атаки, не може взагалі пояснити раціональний компонент, тому ми їх розрізнюємо. І якщо, наприклад, зі страхом, в принципі, людина може спробувати впоратись самостійно, я сьогодні це проговорю, а все ж таки, коли це фобія і людина відчуває таку тривогу, що вона навіть не може дихати, там в неї підвищується пульс, то тут, звичайно, важливо звернутися за допомогою до спеціаліста, тому що якщо такі фобії набувають частий характер, то ми навіть можемо говорити про психічний розлад, який вже встановлює лікар, такий як психіатр.
Зрозуміли, пані Софія. А тоді, можливо, ви як психолог, як експерт могли би сказати, чи існують якісь там градації чи поділення видів страхів? Тобто, чи є якісь критерії, за якими ми їх можемо розмежувати, скажімо так, і, можливо, існує, не знаю, якась там статистика цікава, чи ще щось таке, що пов'язано з тим, чого люди бояться найбільше?
Угу. Я зараз проговорю, які виділяють основні такі категорії страху, але для наших слухачів хочу проговорити, що ви можете зустрічати різні категорії і різні автори, там психологи, психотерапевти, котрі досліджують ці питання, вони ці категорії можуть називати по-різному, але в принципі, якщо ми їх так розділяємо, то це може бути біологічний страх. Що таке біологічний страх? Вони пов'язані з тривогою людини про своє життя. Страх пожежі або якоїсь іншої сили природи. Тобто це саме страх, котрий може бути завдан природою. Там, наприклад, я зараз з сім'єю проживаю в Ужгороді, вчора ввечері у нас був невеличкий землетрус. І, тобто, це було дуже неочікувано і, звичайно, це відноситься до біологічного страху. Ми не можемо його ніяк контролювати, <laughs> навіть особливо прогнозувати, і це відноситься до природи. Є соціальні страхи, котрі пов'язані з тим, як людина відчуває себе в суспільстві, який вона відчуває статус, як вона себе може позиціонувати, як людину сприймає, скажімо так, її стая, яке вона займає в цій стаї місце, чи потрапляє вона там в якісь в лапках певні норми. Тут же відчуття може бути сорому, тут може бути страх під якимись публічними виступами, кар'єрного росту. Тобто це ми відносимо до соціальних страхів. І, до речі, такі страхи, якщо ми говоримо про процентовку, люди відчувають найбільше, і діти також, тому що це все ще, знаєте, з дитячого садочку, коли вийде «розкажи віршик», або в школі вийде до дошки «розкажи, як ти вивчив домашнє завдання», тобто це формується достатньо з такого раннього віку.
І є екзистенціальний страх, до котрих ми відносимо, наприклад, страх смерті. І, в принципі, екзистенціальний страх – це таке почуття, котре людина навіть не завжди може проговорити. Тобто я відчуваю щось всередині, що мені не дає спокою, але я не можу проговорити, що саме. Ще хочу проговорити про такі класифікації, які теж виділяються, і, наприклад, в роботі з клієнтами ми часто працюємо по них саме для того, щоб, знаєте, знайти природу цього страху, з котрим ми можемо працювати. І тут такі чотири категорії. Перший – це природній. Знову ж таки, це може бути як страх там, землетрусу, наводнення, пожежі і так далі, або ж це йде, наприклад, велика собака, або десь проповзає змія, і людина відчуває всередині страх, вона зжимається, і в неї може спрацювати такий інстинкт завмерти, або бігти, або бити, тобто щось робити з цим, щоб себе врятувати. Далі це може бути страх аварія, страх набутий, наприклад, там, дитина в дитинстві каталася на гойдалці, впала, в неї записалося в пам'яті такий болючий досвід, це її травмувало. І потім, коли вона виросла, вона може боятися, наприклад, зі своєю дитиною кататись на гойдалці, або не пускати свою дитину на таку гойдалку, або на якусь висоту, тому що в неї є там травматизація цієї події, і це вже її набутий досвід, з котрим, звичайно, важливо би попрацювати, щоб не проживати і не травмувати себе ще раз, і щоб не переносити свій страх, наприклад, на свою дитину, якщо вона є. Також там набутий страх, такий приклад, аварія. Тобто, якщо ми потрапили в аварію, бувають люди, котрі йдуть в цей страх і там сідають ще раз за кермо і з цим впорались. А є люди, котрі, наприклад, більше не йдуть в цю історію, тому що вони набули такий страх. А також буває безпричинний, або його ще називають інтуїтивний страх, коли ми можемо ловити емоції інших людей. Наприклад, коли ми там здаємо екзамен, і ви можете бути впевнені в своїх силах, але таке колективне несвідоме відчуває хвилювання, страх перед тим, як здам, не здам екзамен. І якщо ми не вміємо розрізняти свої емоції від чужих, то ми теж можемо тут відчути страх. І ще є така категорія страх з минулих життів, її більш складно пояснити, але якщо коротко, буває так, що мама переживає щось під час вагітності, і потім дитина, коли виростає, вона може не розуміти, чому вона, наприклад, боїться там певних звуків.
там, не знаю, фейерверку, або коли щось ще взривається, щось падає і так далі. І коли ми працюємо, наприклад, там, в регресіях або в певних техніках з клієнтом, ми можемо з'ясувати, що в перинатальному періоді людина пережила, там, наприклад, з мамою початок війни, і в неї на певні там звуки, на певні події викликається страх. От такі основні види я вам розкрила.
Дуже цікаво, пані Софія. А давайте тоді трошки з іншої сторони підійдемо до теми страху. Ви на початку нам сказали, що ви навчитеся, <laughs> ми, точніше, під час етеру зовсім змінимо сприйняття страху і будемо сприймати його як нашого друга, який допомагає нам убезпечитись від чогось, що несе нам небезпеку якусь певну. Тоді таке питання виникає, чи потрібно боротися зі страхами, якщо це наші друзі?
Угу. Класне питання. Пропоную з ними не боротися, а знайомитися, зустрічатися через ту концепцію, що страх, він якби сигналізує нам, він нам допомагає усвідомити, що зараз ми перебуваємо в певних некомфортних для себе умовах і щось нам може загрожувати. Тому, коли людина відчуває страх, першим чином я пропоную заспокоїти своє тіло, заспокоїти своє дихання. Як це можна зробити? Є дуже проста і дієва техніка дихання по квадрату. На превеликий жаль, люди часто не роблять цю техніку, тому що, типу, так вважається часто, що якщо щось дуже легке і можна самостійно з цим впоратись, то значить це не працює, але це не так. Тому якщо ви відчуваєте страх, перше почніть дихати. Дихання по квадрату, воно про те, що ви, наприклад, робите глибокий вдих на 4 рахунки, затримуєте дихання на 4 рахунки і видихаєте на 4 рахунки, знову вдихаєте на 4 рахунки і так робите, наприклад, 3 підходи. Для чого? Для того, щоб повернути комфортне дихання своєму тілу, усвідомити, що ви у себе є, ви на цій землі, там стоїте ногами, і далі вже задати собі питання, що насправді зараз відбувається. Чи насправді, якщо так метафорично сказати, чи насправді я зараз бачу перед собою якогось величезного лева, з котрим я не можу впоратись, чи все ж таки я можу раціоналізувати свій страх. Тобто йти зі своїм страхом в діалог, але спочатку повернути себе в тіло, тобто прибрати таку внутрішню тривогу, неспокійне дихання.
мурахи по шкірі і так далі.
Прекрасно, пані Софія. А от якщо людина сама, по суті, пропрацьовує свій страх, ми розуміємо, що ми з ним не боремось, а пропрацьовуємо такі от моменти. Якщо ми говоримо про те, що людина багато чого боїться, там хвилюється і так далі, окрім дихання по квадрату, яким чином ми самі можемо працювати над тим, щоб зменшити свій страх?
Угу. Знову ж таки, перше, що ми робимо, ми повертаємося в тіло. Це може бути дихання по квадрату, це може бути дуже класна техніка, якщо там дихання ви зробили, вам це не допомогло, подивитися навкруги себе і, наприклад, перелічити там 5 предметів, котрі ви бачите навкруги себе, 5 звуків, які ви чуєте навкруги себе, тобто для того, щоб повернутися в тут і зараз. Далі можна себе обійняти, можна там простукати своє тіло, а далі через питання, де я зараз знаходжусь. Там, наприклад, я знаходжусь, давайте пофантазуємо з вами, я знаходжусь зараз на швидкісній трасі. У вас, наприклад, виникає страх, що з вами може щось статися. Окей, я на швидкісній трасі. Чого я зараз боюсь? Того, що я там не зможу подолати, тобто людина зупинилась, повернулась в тіло там на цій швидкісній трасі. Чого я зараз боюсь? Боюсь не подолати цей шлях. Окей, чи був в мене досвід того, що я колись не подолав там шлях швидкісної траси? Ні, це мій перший досвід. Окей, чи можеш ти прервати поїздку на швидкісній трасі? Да, там я зараз, наприклад, стою в кармані, там через 10 кілометрів зможу з'їхати на заправку в якийсь готель і перепочити. Окей. Тобто і такими питаннями ми свою ірраціональний свій страх, таку навіть тривогу, повертаємо в раціональні тверді факти. Коли ми це зробили, ми відчуваємо таке більш спокійне дихання, більш тверезий розум, і тоді ми починаємо пробудовувати свій шлях. От я зараз в цій точці, що я буду робити далі? Наприклад, я зупиняюсь там, ночую і їду завтра, або я там дзвоню комусь, щоб до мене приїхали на допомогу, або я їду по самій там нешвидкісній полосі для того, щоб мені було більш комфортно. Тобто, перше – це повернутися в тіло, друге – це перевести ірраціональне в раціональне тверде і далі пробудувати свій шлях. Якщо це виходить, і насправді часто у людей виходить це зробити самотужки, я вас вітаю, ну, тобто ви можете впоратися самостійно. Якщо це не виходить і дуже часто повторюється в вашому житті, тому це це може бути приводом для того, щоб звернутися до спеціаліста, психолога, психотерапевта, для того, щоб вам допомогли віднайти природу вашого страху. Тому що так буває, що інколи ми не можемо самостійно зрозуміти, що саме не так, чого саме боюсь.
Пані Софія, а от якщо ми говоримо не про себе, а про близьких, умовно кажучи, ми бачимо, що хтось там боїться <laughs> тих самих якихось величезних комах, чи павуків, чи темряви, чи кожен бореться зі своїм страхом. От яким чином ми, як сторонні люди, все ж таки можемо допомогти нашим там друзям чи рідним боротися із цими страхами, або хоча б правильно їх підтримувати? Можливо, є якісь фрази, які варто казати, а є якісь стоп-слова, які взагалі не варто вживати, тому що це навпаки виб'є людину з колії.
А якщо ви знаходитесь поруч з людиною, у котрої виникає страх, або там спочатку тривога, потім це переходить в страх, можна спробувати її обійняти, якщо людина дає побути з собою в контакті. Тобто, знову, для чого? Для того, щоб підтримати людину і для того, щоб вона відчула кордони свого тіла і що вона знаходиться тут і зараз. Далі можна використовувати такі фрази: «Я поруч», «Ти можеш на мене покластися». Якщо, наприклад, це якийсь страх, котрий ви також переживали, ви можете сказати, що я уявляю, як тобі зараз страшно. Якщо ви не переживали такий досвід, ви можете сказати, я навіть не уявляю, що ти зараз відчуваєш, але ти можеш на мене покластися, ми можемо з тобою про це поговорити. Можна задати людині питання, як я можу тебе підтримати, чи я можу щось зробити для того, щоб тобі зараз стало легше. Тобто максимально бути з людиною в контакті. Можна сказати, що якщо ви бачите, що людина не готова розмовляти, ви можете сказати просто про те, що я побуду з тобою поруч. І це може бути як фізично, так само це може бути там з людиною і по телефону, знаєте, іноді навіть помовчати один одному там в телефон, це теж буде підтримкою. Чого не варто робити? Не варто нав'язувати свій досвід і знецінювати почуття людини. Типу, ой, та не видумуй, там це не страшно. Або, слухай, ну люди не таке переживали, от твій страх там, або твоя ситуація ще не така страшна. Тобто такого робити не треба, тому що, ну, перше, що людина може відчути, що з нею щось не так, і вона якась ненормальна. Якщо вона це відчуває, може відчути відчуття провини, а ще людина може відчути агресію до вас, якщо ви розмовляєте таким чином. Це як з дорослими, так і з дітьми. Тобто, наприклад, якщо дитина боїться того ж павука, з котрого, да, ми сьогодні почали, не треба їй казати, що ну це ж просто маленький павучок, ну що ти там істериш, чого ти кричиш? Ну, тобто, для дитини це не допомога. Але ми можемо її обійняти, взяти на ручки і сказати: давай, мама поруч, там, або тато поруч, я там твій дорослий, ми зараз з тобою подивимося, проговоримо, все буде добре, давай подивимось, там, які є лапки у того паучка і так далі. Саме з дорослою людиною.
Отак і працюємо. Зрозуміло. Дуже дякую, пані Софія. Наостанок, можливо, у вас якісь побажання або щось, що ми не змогли охопити питаннями, але те, про що би ви хотіли сказати в рамках теми цієї для наших слухачів.
Сьогодні, знаєте, особливо в День ментального здоров'я, мені би хотілося декілька речей сказати. Перше, подякувати вам, що у вас є така рубрика, де люди можуть послухати, почути і усвідомити інформацію під іншим кутом. Це дуже класно. А друге, хочу сказати і запросити людей, та, не боятися говорити про свої емоції, переживання, про свої страхи, знайомитися із собою, розуміти, що на превеликий жаль, напевно, ми не можемо розвиватись, еволюціонувати як людина, якщо ми не стикаємося зі страхами, складнощами. Тому це нормально, якщо ви це відчуваєте, і нормально звертатися за допомогою, якщо у вас не виходить подолати свої страхи, почуття, емоції самостійно. Тому всім бажаю здоров'я, як фізичного, так і ментального. І дякую за те, що слухали мене.
<laughs> І ми вдячні вам за те, що поділились з нами такою важливою інформацією про страхи, вчимося з ними дружити і потихеньку приручати. Вам наостанок, пані Софія, хочемо від всієї нашої команди Radio Golos Nadii побажати Божих благословень, миру в серці, миру за вікном. І маю надію, що чуємо ще не останній раз і ще якось вдасться нам поспілкуватися. Всього вам найкращого. До побачення.
До побачення.